Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Е, Валентина Степанова.
І ви оце директор Центру культури
Так, це центр культури, який я очолюю.
Доброславії.
В Доброславі.
А ще ви робите ось такі дивовижні ляльки.
Ну, це, це моє хобі, це коли є вільний час вдома, я їх роблю.
Розкажіть про свої роботи.
Деякі ляльки я потім продаю, видаю на аукціони, і ми заробляємо кошти на З С У. Багато вже їх розійшлося по Україні.
Ну, от покажіть якусь ляльку, як воно, що воно робиться.
Ну, з чого вона робиться?
Тобто, це, ну, це ж не пластилін, ні?
Ну, ось ось таку. Так, ні, це не пластилін, це папреклей, це така спеціальна маса лялькова, яка японська, купується вона спеціально. І ось від каркасу, який робиться отак, все ось, від е, наповнювання її зсередини, каркас, все це збирається до ліплення всіх оцих фрагментів, які ви бачите, ніжки, ручки, головка, все це. Це волосся купується натуральне, це верблюд.
Слухайте, це, це ж окрема ціла. Це ж часу йде на це багато.
Так, багато часу йде на це, зараз дуже мало в мене на це часу, але інколи, коли в відпустці, коли у мене є якась вільна хвилина і руки чешуться, хочеться зробити щось таке красиве. Ну так.
А потім не шкода продавати, це ж воно як діти.
Ну, знаєте, шкода, у мене донька взагалі кричить, нічого не продавай, все залишай. Але ну на що я роблю, якщо його ніхто не бачить?
Клас. А хто придумує образи?
Сама, звичайно, ніхто.
А наступна зараз що робите?
Зараз нічого не роблю. Зараз у мене немає часу. Як піду у відпустку, почну щось робити. Що прийде в голову, то й зроблю.